двадцять друге лютого – знакова дата для Кривого Рогу. сімдесят дев'ять років тому в запеклих боях місто було звільнене від нацистів. Після довгих трьох років окупації восени тисяча дев'ятсот сорок третього розпочалась військова операція з визволення Криворіжжя. Більше чотирьох місяців шість армій штурмували передмістя Кривого Рогу і навколишні села та зрештою витіснили окупантів. Кожен метр рідної землі воїни захищали до останнього подиху.
Значення е, Нікопольсько-Криворізької наступальної операції дуже велике, тому що е, метал, нікель, залізо відігравали дуже важливу роль в, для нацистської Німеччини. І вони дуже, якщо порівнювати Сталінградську битву і Нікопольсько-Криворізьку операцію, вони приблизно однакові. Війна залишила в Кривбасі двадцять шість братських могил. І коли ми покладаємо квіти, нам треба пам'ятати, що це визволителі міста, ті люди, які віддали своє життя за Кривий Ріг.
За багаторічною традицією, у цей день чимало криворіжців відкладають свої справи та приходять до братських могил інших місць, що бережуть пам'ять про героїв. Кривий Ріг – місто, де бережуть пам'ять про пережите дідами й батьками.
І мною, і всіма членами організації, і кожним криворіжцем керує одне – патріотичне ставлення до минулого нашої держави, глибока повага до тих героїв, які визволили наше місто, які загинули за нього. Їх уже немає серед нас, але ми завжди будемо пам'ятати подвиг, який вони звершили.
Пам'ять про криворізьких героїв війни і праці береже цей меморіальний комплекс. Пам'ятник сучасним героям, полеглим у зоні АТО ООС на сході України, пам'ятник чорнобильцям, меморіал воїнам-інтернаціоналістам. Сюди криворіжці несуть квіти двадцять другого лютого.
Ми сюди прийшли почтити пам'ять не тільки тих, хто загинув у Великій Вітчизняній війні, а й тих, які загинули зараз у цій повномасштабній війні. Хотілося, щоб внуки і правнуки наші скоріше побачили мир і сонце над нашим небом. І дякуючи нашим Зе Се У, дякуючи всім хлопцям, які боронять зараз нашу Україну. Низький їм уклін.
Перемогли тоді, переможемо й зараз. З таким непохитним переконанням нині живе Кривий Ріг. За багаторічною традицією у цей день проходить церемонія запалення десяти факелів пам'яті. Це полум'я – символ героїчного минулого. Факел, запалений від вічного вогню у Центральному міському районі для проведення ритуалу, передав військовослужбовцям учасник бойових дій, визволитель Херсонщини Валерій Катькін.
Можу сказати одне, що так, як сімдесят дев'ять років тому стояли наші, як визволяли Кривий Ріг, на жаль, тридцять тисяч тоді загинуло, і ми склоняємо голову перед пам'яттю кожного з них. Так і зараз. В минулому році ми відстояли Кривий Ріг, ворог не змог зайти. І зараз, крок за кроком, наші військові звільнять всю нашу рідну країну, зараз вже від рашистського окупанта.
Біля монументу «Перемога» море з квітів. Так нащадки вшановують пам'ять загиблих у роки Другої світової війни. Це бійці п'яти дивізій та інших військових з'єднань, що визволяли наше місто. Вони отримали почесне найменування – Криворізькі.
Цей день він є для мене зворушливим, тому що тато мій на, ту, на тій далекій війні теж воював. У цей день ми кожного року пам'ятаємо і наших, наших батьків, наших дідусів, ті, що нас захищали і звільняли від німецького окупанта. Прийти і покласти квіти пам'ятнику – це святе.
Це потрібно в першу чергу нам, для того, щоб напоминати, що ми вигнали фашистів з Кривого Рога, визволили Україну. Ну і зараз рашисти, які розпочали цю війну, теж мають потерпіти поразку, і обов'язково перемога буде за нами.
Урочистості завершились у Георгіївській дзвіниці. Тут запалили свічки у пам'ять про воїнів, які боролися за мир. Іван Проводов, Михайло Бистров, Максим Пономарьов, Микита Шевченко. Цей день.